Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що він не підпише проект нової угоди, офіційно наданої американським урядом керівництву України, якщо текст цього документу буде суперечити європейським зобов'язанням України і заважатиме нашому вступу до Європейського Союзу. Однак питання навіть не у підписі Зеленського під цією угодою. Хоча в самому тексті угоди, який запропонований українському керівництву, немає жодного слова про необхідність ратифікації такого документа Верховною Радою України, норми українського законодавства ніхто ще не скасовував. Без ратифікації міждержавної угоди українським парламентом вона буде просто нечинною. А вважати, що за таку угоду у Верховній Раді знайдеться необхідна кількість голосів, може тільки політичний фантаст. Втім, адміністрація Дональда Трампа та люди, які її обслуговують, можна сказати, і є зразком таких політичних фантастів і мислення, яке інакше як рудиментарним і колоніальним не назвеш. Той проект угоди, про який зараз стало відомо українським медіа, суперечить і українській конституції, і багатьом законам нашої країни, і перспективам європейського членства України, і багатьом іншим нормам, які мали б враховуватися при підписанні будь-яких угод про економічне співробітництво. Втім, те, що пропонує команда Трампа, співробітництвом взагалі не можна назвати. Це типово колоніальна угода, яка, по-перше, надає американським компаніям нерівний доступ до будь-яких українських надр. І це в ситуації, коли мова йде про країну, яка має стати членом Європейського Союзу і таким чином частиною європейського ринку. По-друге, в угоді закріплюється, що та безоплатна допомога, яка була надана Україні попередньою адміністрацією, адміністрацією Джозефа Байдена, і до якої Дональд Трамп та його оточення можуть мати відношення тільки з цієї точки зору, що вони протягом шести місяців блокували надання останнього траншу цієї допомоги, має бути віддана Україною. І більше того, якщо вчасно не буде погашення цієї суми, вона має віддаватися українською державою з відсотками. І те, що Україна має враховувати те, що Сполучені Штати мають економічних конкурентів і не укладати ніяких домовленостей з цими конкурентами. Знову таки, нагадаю про стосунки України з Європейським Союзом. І таких Пропозицій у тексті запропонованої українському керівництву угоди ще чимало. Таким чином, вважати, що текст угоди може бути підписаний президентом України і ратифікований українським парламентом, немає. І на перший погляд може здаватися, що ми маємо справу із зразком нової непрофесійності і неадекватності з боку команди Дональда Трампа та юристів, які обслуговують цю команду. Але, як на мене, ми маємо справу якраз з абсолютно чітким професійним підходом. І пов'язаний він не із бажанням підписати з Україною угоди про копалини і доступ до української економіки, а й з бажанням перекласти на Україну відповідальність за нездатність американського президента та його команди добитися припинення вогню на російсько-українському фронті. Дональд Трамп отримав вже аж два гучних політичних ляпаси від свого улюбленця Путіна. Вперше під час першої телефонної розмови двох президентів, коли він запропонував Путіну припинення вогню і отримав відмову від російського лідера. І тоді Трамп знову почав шукати винних в українському керівництві і звинувачувати Київ у неконструктивності, як він це робив, до речі, неодноразово і до своїх контактів із Путіним. Вдруге, коли вже після американсько-українських перемовин у Джидді, коли обидві делегації узгодили якраз американську ідею тридцятиденного перемир'я на російсько-українському фронті, а Путін у телефонній розмові з Трампом знову відхилив цю ідею і натомість немов би погодився на так зване енергетичне перемир'я, умови якого, як ми бачимо, не шануються російською стороною. Третього ляпасу Трамп отримувати, звичайно, не бажає. Замість ляпасу від Путіна він хотів би отримати зустріч із російським президентом, під час якої американський лідер буде розмовляти із російським колегою про нові економічні взаємини двох країн, щодо яких, я думаю, Путін надав немало маніпулятивних обіцянок представникові Трампа Стіву Віткоффу. Але для того, щоб американсько-російські контакти стали реальністю і американський президент почав виконувати свою ілюзорну програму відірвати Росію від Китаю, потрібно, щоб хтось інший, а не сам Трамп, був винний в тому, що його зухвалі передвиборчі обіцянки закінчити російсько-українську війну за двадцять чотири години не стали реальністю. І, звичайно, Трампу дуже не хочеться, щоб в тому, що ці обіцянки не стають реальністю, був винний сам він. І, звичайно, Трампу дуже не хочеться, щоб винним в тому, що російсько-українська війна продовжується, був винний Путін. Адже із Путіним він сподівається на справді цікавий для себе і своєї команди гешефт.
Таким чином, американському президентові потрібно знову знайти можливості звалити провину на те, що план закінчення російсько-української війни не виходить, на Україну. А якщо вдасться, так ще й на власних європейських союзників, які будуть звинувачуватися в тому, що вони маніпулюють Зеленським для того, щоб самим отримати доступ до українських копалин і отримати повернення власних грошей, яких так і не дочекаються нещасні американці. І ось цей цинічний підхід трампістів до реальності і спричинив створення, можна сказати, на колінці, непрофесійного документу, від якого українська сторона просто не зможе не відмовитися, бо він створює реальні загрози для суверенітету української держави, для виживання української нації, для подальшого розвитку української економіки. Звісно, для усього того, проти чого Україна воює з Російською Федерацією. Тільки зараз, як Російська Федерація намагається вести себе мародери з Білого дому, Трамп та його оточення. І от коли Україна буде намагатися пояснити, чому вона не здатна підписати цей так званий договір, Трамп із величезним задоволенням і полегшенням звинуватить Україну у неконструктивній позиції, оголосить про чергове призупинення військової допомоги нашій країні і про відмову від обміну розвідувальними даними. Тому українська задача – це тягнути час настільки довго, наскільки це потрібно, щоб не дати американському президентові зробити цю чергову зрадницьку заяву. Треба усвідомлювати, що навряд чи Трамп в будь-якому разі буде ініціювати новий пакет військової допомоги для України. А таким чином нам потрібно просто отримати той пакет, який ми зобов'язані попередньому президентові Сполучених Штатів Джозефу Байдену. І от після того, як цей пакет буде вичерпаний, можна буде сказати Дональду Трампу все, що ми насправді думаємо про антиукраїнську, антидемократичну і колоніальну політику американського президента. Хоча, можливо, на цей момент Трамп буде вже в такій складній політичній ситуації, яка буде створена його власними руками, що він не потребуватиме таких епітетів, а навпаки буде бажати домовлятися з Україною, щоб зберегти хоча б частиною свого спаплюженого політичного іміджу. Так що час має грати на Україну, а не на Трампа і його адміністрацію. І саме тому від України зараз потрібна обережність у ставленні до всіх цих вимог американської адміністрації, які розраховані виключно на те, щоб скомпрометувати і спровокувати Україну на жорстку реакцію щодо цих пропозицій дій Сполучених Штатів Америки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!